Замість однієї камери загальної фіксації – чотири. У екзаменаційному класі сервісного центру М В С, що у Рівному, де кандидати у водії складають теоретичний іспит, збільшилася кількість камер відеоспостереження. Все для того, аби унеможливити списування або підказки.
Ці камери пишуть як відеосупровід роблять, так і аудіо. Тобто реально в класах зараз неможливо буде втручатися в процес здачі іспитів, тому що повністю кабінет буде прослуховуватись, повністю кабінет буде продивлятися, і неможливо цього зробити. Комп'ютери зареєстровані, ай пі-адреси комп'ютерів зареєстровані в Київ, тобто навіть в комп'ютер втручання просто неможливе.
Також збільшилася кількість камер і автомобілях, на яких здають практичний іспит. Зараз в транспортних засобах встановлена одна камера, яка фільмує салон та дорогу. В подальшому встановлять ще дві.
Зараз камери встановлені в салоні, це дві камери знімає салон автомобіля і передня камера на лобовому склі, що робиться, робиться перед авто під час руху. Планується, передні камери залишаються, по центру авто на стелі будуть камери, які фіксують, буде триста шістдесят, фіксують руки, ноги водія, кандидату водій і руки, ноги або екзаменатора, або інструктора, спеціаліста навчального закладу. І так само камера, яка буде на задньому склі кріпитись, все, що робиться за авто.
Збільшення камер та ведення звукозапису як в екзаменаційних класах, так і автомобілях проводиться в рамках пілотного проекту М В С, що вже стартував на Рівненщині та ще в трьох регіонах. А в Київській, Львівській, Одеській та Вінницькій областях він працює вже близько двох місяців.
В пілоті ті регіони, які приймають участь в прозорості видачі посвідчення водія і прийнятті практичних іспитів, жодних допомог. Жодних допомог, які, можливо, у когось зараз є.
Певні зміни відбулися не лише в контролі здачі іспитів, а й їх кількості.
Раніше була певна кількість практичних спроб для складання іспиту. Вона обмежувалася трьома. З початку цього тижня у кожного з кандидатів водій є необмежена кількість спроб складати практичний іспит. Ми прибрали три, здали безлімітну кількість спроб. Безлімітну кількість спроб на протязі двох років. Щодо повторності, якщо кандидат сьогодні не склав іспит, то наступний раз буде через десять днів, починаючи з завтрашнього.
В рамках оптимізації екзаменаційної діяльності планується також скорочення сервісних центрів, які мають право обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія.
В Рівненській області працює чотири територіальних сервісні центри. Вони надавали весь спектр послуг ем ве ес, включаючи і посвідчення водія, теоретичні практичні іспити, і роботу, пов'язану із реєстрацією. Із сьогоднішнього дня в Рівненській області будуть тільки два сервісні центри надавати послуги, пов'язані з посвідченням водія. Це п'ятдесят шість сорок один місто Рівне і п'ятдесят шість сорок три місто Сарни.
Це не говорить, що інші два підрозділи, Дубно і Володимирець, закриті. Ні, вони будуть надавати послуги тільки пов'язані із реєстрацією транспортних засобів.
Для цих сервісних центрів за рахунок бюджету області будуть придбані додаткові транспортні засоби.
З свого боку, як обласна влада і в спілкуванні з територіальними громадами, де знаходяться сервісні центри, ми сприяємо відкриттю і зміни саме сервісного центру тим, що виділяємо субвенцію для придбання автомобілів, щоб матеріально-технічна база сервісних центрів була потужнішою. Особлива увага – це інклюзивність, щоб ті здобувачі, які мають фізичні вади, могли здати на права в автомобілях спеціально обладнаних. Це наш фокус в першу чергу.
Зазначимо, це не єдині зміни в отриманні водійського посвідчення до кінця року. Планується, що вже зимою особа зможе обирати форму теоретичного навчання, тобто отримувати знання з правил дорожнього руху та технічних характеристик транспортного засобу самостійно чи в автошколі. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.